Слюсар Володимир Халецький працює на підприємстві «Агроресурс» вже 4,5 роки. Каже, тут створено всі умови для роботи.
Люди защищены, потому что идут на больничный, больничные оплачиваются нормально. Так само отпуск, там то, что полагается летом. У нас обычно берут по пару недель летом, и вот 2 недели, вот сейчас вот на Новый год мы тоже идем в отпуск, это оплачивается все. Вот сейчас получаем тоже отпускные, аванс. В этом проблем у нас нет. Так что это, наверное, единственное предприятие в городе.
Гідні умови праці та відпочинку є запорукою випуску якісної продукції. За 10 років роботи на підприємстві виготовили вже понад 600 тисяч котлів різної модифікації. На вимогу ринку тут освоїли прилади, що працюють на твердому паливі. Вони обігрівають помешкання не лише українців.
Наша продукція знаходиться в Росії, Казахстан, Молдова, Білорусь.
Саме завдяки якості продукції підприємство «Агроресурс» увійшло в сотню найкращих підприємств України. Нині в державному підприємстві «Рівнестандарт Метрологія» виробничники отримали заслужені відзнаки.
Приватне акціонерне товариство «Агроресурс» – один з найвідоміших виробників теплотехніки в Україні. Сьогодні підприємство виробляє опалювальну та водонагрівальну техніку торгових марок «Данко», «Рівнетерм» та «ОК».
Поряд з «Агроресурсом» переможцями всеукраїнського конкурсу «100 кращих товарів України» стали ще 9 підприємств Рівненщини. Це, як зауважують організатори змагань, дало їм неоціненний досвід.
Конкурс – це, по-перше, досвід великий. Вони мали нагоду спілкуватися з провідними експертами, які залучалися у роботі конкурсу, які перевіряли підприємство, його, скажімо, технологічні процеси, і в тому числі під час роботи, тобто участі в цьому конкурсі, вони бачили, як працюють інші підприємства. Вони приймали участь на виставці, вони спілкувалися.
Загалом у цьогорічному ювілейному 10-му регіональному конкурсі «100 кращих товарів України» взяли участь 80 підприємств краю. Це у 8 разів більше, ніж у 2003-му, коли конкурс тільки стартував. Інформацію про всіх учасників конкурсу розміщено у щорічному каталозі «Краща продукція Рівненщини». Галина БАРАНЧУК, Денис Коломис, інформаційна програма «День».